Друзі, всім привіт! Негайно бежить в АТБ. Знижки на консерви, ковбаси, рибу, молочку. Запрошую до перегляду. По акції свинина у власному соку, своя лінія 107,70. Завезли м'ясо індички шинкове, хапай 83,60. По акції каша перлова зі свининою та овочами 46,30. Каша пшенична зі свининою та овочами 46,30. Каша рисова з куркою та овочами 340 грам 45,70. Паштет печінковий 47,30. Печінка трески делюкс 133,50. Філе лосося, банга, шматочки олії 120 грам 62,90. Філе лосося Балтик Марк у власному соку 75,50. Лосось Ріга Гол подрібнений з овочами 66,30. Шпроти валі делюкс ризькі 71,50. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії 76,60. По знижці салат з тунця делюкс з французьким соусом 58,10. Салат делюкс з тунцем та кукурудзою 56,90. Тунець з овочами в соусі делюкс 49,70. Салат з тунцем по-мексиканськи 47,90. Кілька Чорноморське море не розібрана у томатному соусі 37,30. Кільки ризьке золото, балтійське обсмажене в томатному соусі, скляна банка 63,90. Консерви Боцман, сардина атлантична, бланшована в олії 59,90. Консерви Боцман, сардина атлантична у томатному соусі 53,90. Кілька балтійська, своя лінія у томатному соусі 35,90. Лящ море, обсмажений у томатному соусі 46,80. По акції ковбаски для гриля Медитерана Глобина 600 грам 156,60. Фарш яловичий Глобина полкілограма 135,70. Ковбаски з печінкою, купати карпатські Глобина пол кілограма 94,80. Ковбаски для гриля мюнхенські Глобина 600 грам 114,60. Люля кебаб Глобина 111,90.
Шашлик мікс, свинина та курятина, глобина 21,94 за 100 грам. По акції шийна частина свиняча глобина 29,85 за 100 грам. По знижці крило курчат бройлерів, знатна курка 12,33 за 100 грам. М'ясо гомілки, знатна курка, курчат бройлерів 15,99. Тушка охолоджена, розумний вибір 9,79 за 100 грам. Знижка 15%, крило золотка курчат бройлерів 8,89. Гомілка курчат бройлерів 8,48 за 100 грам. Знижка 25%, набір для супу знатна курка курчат бройлерів 4,50 за 100 грам. Креветка ціла Норвін варена охолоджена 330 грам 133,50. Сьомга стейк Норвін 76,75 за 100 грам. Ікра імітована, своя лінія лосось 26,80. Оселедець слабосолений 21,18 за 100 грам. Ікра мойви водний світ червона 57,60. Форель скибочки холодного копчення 146,60. Оселедець слабосолений шматочки в олії 500 грам 150,90. Пласкирка в'ялена айсберг 21,99 за 100 грам. Паста водний світ з кальмаром та креветками 42,50. Крабові палички своя лінія 40,90 250 грам. Крабові палички делюкс 250 грам 52,90. Смужки лосося в соусі териякі в'ялені 52,20. Лящ холодного копчення 18,30 за 100 грам.
М'ясо мідій варене в олії, своя лінія 59,90. М'ясо в розсолі Норвін мідій 46,50. Креветки варені, чищені без хвоста Норвін 90,90. Вомір холодного копчення 33,96. Окунь гарячого копчення 51,94 за 100 грам. По акції ковбаса родинна варена 17,69. Ковбаса варена своя лінія фірмова з молоком 89,90. Шинка варена куряча полкілограма 109,30. Ковбаса салямі варена полкілограма 58,30. Виріб фаршевий розумний вибір смачний з молоком 51,90. Ковбаса варена тигриня 400 грам 91,90. Шинка варена фірмова розумний вибір полкілограма 93,30. Паштет екстра розумний вибір 14,50. Сосиски дома корошки варені, своя лінія 58,50. Сосиски крихітки варені, розумний вибір 350 грам 59,60. Зельць субпродуктовий глобина 50,90 полкілограма. Рулет курячий з сиром, шинка варена, своя лінія полкілограма 138,90. Філе куряче копчена варена 26,70 за 100 грам. Ковбаски для хот-догу докторські фірмові 90,80. 68,90. Чипси курячі барбекю, сиров'ялини 80,30. Сосиски докторські фірмові міні з сиром 79,70. Сосиски дитячі варені, своя лінія 330 грам 88,90. Сосиски до пюрешки варені 450 грам 84,90.
Чіпси курячі, хрумчі, паприка, сир 51,30. Снеки м'ясні, сирокопчений 62,90. Шийки курячі по-мексиканськи, сирокопчений 34,90 за 100 грам. По акції балик святковий своя лінія 31,70 за 100 грам. Знижка 40%, ковбаса губернська напівкопчена 78,90. Виріб фаршевий Новомиргородський 62,70. Ковбаса прем'єра напівкопчена 137,40. Виріб фаршевий єгерський напівкопчений 420 грам 66,90. Салямі баварська сирокопчена зі знижкою 40% 34,10 за 100 грам. Хамон Коста Брава сірана нарізаний 76,90. Ковбаса зі свининою варена Добров елітна 38,45 за 100 грам. Ковбаса шинка рубана Добров 203,50. Ковбаса Добров Дрогобицька напівкопчена 159,60. Ковбаса делікатесна варена копчена Добров 47,64 за 100 грам. Ковбаса швейцарська з сиром ементаль Добров 43,66. Сардельки елітні варені Добров 32,30. Сардельки свинячі Добров 34,58 за 100 грам. По акції ковбаса Коста Брава фует екстра сиров'ялина 150 грам 83,90. Шийка свиняча сирокопчена 95,15 за 100 грам. Ковбаса єврейська сиров'ялина 55,40. Кабаноси з м'яса птиці Дмитрук з сиром чеддер 62,40. Новинка крем-сир ферма вершковий 170 грам 69,90. По акції сир плавлений ферма вершковий 58,90. Продукт сирний наш сирок янтарь 25,60. Сир плавлений президент вершковий. Голландія 19,20.
Продукт плавлений на розумний вибір, молоковмісний, дружба, вершковий, з грибами 8,50. Сир Млекпол з додаванням лосося та кропу 62,90. Сир м'який преміала фіолата 54,90. Сир твердий Пирятин, король сирів зі смаком пряженого молока брусок 69,70. Сир плавлений Пирятин янтарь 51,70. Сир плавлений Малиндам колбасний копчений 54,80 за 100 грам. Сир твердий з Звенигорода сметанковий, Звенигородський 81,50. Сир плавлений кома, вершковий тенеро, бекон 19,90. Сир кисломолочний день у день, нежирний 27,50, 5% жирності 28,59, 30, 30. Сир кисломолочний білоцерківський 33,60. Маса сиркова солодка з курагою своя лінія 32,90. Сирок солодкий білоцерківський з ваніллю 42,80. Сир зернистий ферма з вершками 37,70. Айран класичний злагода 12,90, 200 грам стакан. Напій кисломолочний злагода айран 41,90. Напій кисломолочний яготинський айран 32 гривні. Сирок глазурований злагода 2 в одному, персик та малина 18,40. Сирок глазурований преміалі апельсин з ароматом бурбону 13,20. Сирок глазурований дольче на печиві з вишнею 18,50. Бісквітне тістечко Мілка 23,50. Сирок глазурований злагода з аромату ваніліну 12,60. Злагода мак, сирок глазурований 13,20. Продукт сирковий мушкетер картопля 7,30.
Бісквітне тістечко Міньйонс 16,90.
Нарушив вашу идиллию.
Бісквітне тістечко Несквік з молочною начинкою 19,90. Йогурт «Злагода малятка» солодкий 15,80. Йогурт «Злагода малятка» полуниця, персик 16,70. Сирок «Чудо» персик, лісова ягода 19,20. Десерт Делісімо, персик кисломолочний, вишня 31,30. Йогурт «Галичина» вишня злаки, чорниця злаки 35,30. Йогурт «Галичина» суниця манго 29,70. Йогурт без цукру «Галичина» карпатський 29,30. Йогурт «Галичина» карпатський персик, вишня 13,40. Бажаю всім здоров'я, успіхів, злагоди і добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.